У Харкові можуть відновити офлайн-навчання в школах. Про це повідомили у профільному департаменті. Щоправда, повернення до звичного освітнього процесу буде можливим лише за наявності належного укриття в навчальному закладі. А з цим поки не все так ідеально, як би хотілося. Відновлювати чи не відновлювати навчання у звичній доковідній та довоєнній формі вирішуватиме керівництво шкіл, підкреслили у департаменті освіти.
Кожна школа побудована в різні часи. Якась школа має 130 років, якась школа має 40 років. У якоїсь школи величезне укриття, і воно вже відремонтоване, у якоїсь школи невеличке укриття, і воно ще не відремонтоване. Тому директор кожної школи повинен уже зараз чітко собі уявляти, як будуть відбуватись заняття. Якщо, наприклад, от ми зараз знаходимося в школі, де багато приміщень укриттів, тут можна майже всю школу одночасно в укритті посадити навчатися. Тому директору цієї школи, звичайно ж, легше, вона вже сьогодні думає, коли і як ми будемо навчатися. Іншому директору, я зараз була в Немишлянському районі в одній із школ, я бачила, що там невеличке укриття, там можна розмістити, максимум 200 дітей. Значить, ми будемо або вчитися із підзміною, або в дві зміни, або, тобто кожна школа – це самостійна юридична одиниця, яка сама буде вирішувати, як же вони надаватимуть освітні услуги.
За час повномасштабного вторгнення рашисти у Харкові повністю знищили 4 школи. Ще 87 зазнали пошкоджень. Тому учнів цих навчальних закладів, які юридично є, а фізично стерті з лиця землі, доведеться заселити до тих шкіл, що вціліли або відремонтовані і мають належне укриття.
134 школи мають укриття. Переважна більшість із них, це 128, мають акти ДСНС про те, що укриття може бути використане як сховище. Але із цих укриттів є акт, який дозволяє працювати, і є акт, який дозволяє працювати за умови. Чому? Бо, наприклад, в минулому році за кошти виключно міського бюджету ми відремонтували в школах 51 укриття. Ці укриття оснащені і світлом, і водою, і туалетами, і всім, всім, всім необхідним. Тому вони можуть беззаперечно працювати. А є укриття, які ще не відремонтовані, на які необхідні кошти, тому вони включені до переліку захисних споруд цивільного захисту за умови.
Дійсно, ми мріяли в цьому році відремонтувати всі укриття і дуже-дуже чекали субвенції з державного бюджету. На жаль, область не дала нам грошей із субвенції, тому поки що коштів не маємо. Але особисто харківський міський голова Ігор Терехов сказав, що ми будемо готувати укриття, і ми їх підготуємо до нового навчального року. Тому ми зараз уже плануємо розпочати роботи з подальшого ремонту укриттів в школах нашого міста.
Віддавати чи не віддавати дітей до школи на офлайн форму навчання вирішуватимуть батьки. У Харкові до цього питання пообіцяли підходити виважено. І наголошують, все, що діти через війну пропустили, педагоги зі своїми вихованцями планують надолужити. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Новини Харків.